Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під Авдіївкою за чотири місяці загинуло стільки окупантів, скільки ес ер ес ер втратив в Афганістані. Офіцер розповів про втрати ворога. Російська терористична армія продовжує кидати в бій на Авдіївському напрямку дуже багато особового складу. Ворог не досягає якихось суттєвих територіальних успіхів, але при цьому зазнає величезних втрат. Під самою Авдіївкою за чотири місяці, вдумайтеся, тільки загинуло стільки людей, скільки за десять років Радянський Союз втратив в Афганістані. Тільки одна Авдіївка. Після цього, як ви пам'ятаєте, Радянський Союз розвалився. Це ж чекає на Росію. Не може бути, щоб це спрацювало. Не може бути, щоб це не спрацювало. Ми ніколи цього не хотіли і не думали. У нас було про що думати, але вони самі на це пішли, зазначив офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. В той же час Юрій Бутусов зазначає, критична ситуація в Авдіївці. Ворог зумів зачепитись за кілька будинків на околиці Авдіївки. Українське керівництво має негайно надати посилення. Не накази триматись та крики, а реальне посилення. Зайшли кілька груп росіян без якихось масштабних штурмів, а просто зайшли, бо у тому місці просто не вистачає людей та технічних засобів для контролю усіх посадок та підходів. Я багато писав про необхідність посилення Авдіївки людьми та озброєнням і усім казав саме про такий сценарій. При тому рівні комплектності, який на тому напрямку є, дива не трапиться, і у ворога виникають шляхи проникнення крізь бойові порядки. Верховний головнокомандувач Зеленський приїжджав і пообіцяв на зустрічі з солдатами вирішити проблеми та надати посилення. На жаль, навіть необхідний мінімум посилення не був виконаний. Саме зараз в Авдіївку потрібні боєздатні резерви, які ліквідують прорив та в цілому посилять щільність оборони. Якщо це не зробити зараз і росіяни зможуть справді серйозно зачепитись за міську забудову, то доведеться потім, як в Бахмуті, кидати у бій десять разів більше сили, щоб якомога довше вести спротив у місті, але тоді втрати зростуть на порядок і буде вже пізно, занадто пізно. І відповідальність за провал в Авдіївці буде повністю на Зеленському, який відвідав місто і гарантував спрямувати туди додаткові сили. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.